Всім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now. З вами я, Віктор, я ICO-аналітик у скваді. Ви накидали багато реакцій в Телеграмі та в Інсті, тому ми підготували для вас детальний огляд майбутнього сейлу на CoinList Arcium. Розберемо сам проект, інвестиції, систему сейлу, токеноміку і приймемо рішення, чи будемо ми заходити в цей сейл. Ставте лайки, якщо вам заходять схожі огляди, а ми починаємо. Я починаю. Отже, Arcium – це зашифрований суперкомп'ютер, який дозволяє цифровим взаємодіям, додаткам і інфраструктурам працювати в повністю зашифрованому стані. У проекту доволі широке застосування – це і DeFi, конфіденційна торгівля, лендінги, транзакції, фінансовий сектор, безпечна обробка даних, штучний інтелект – це робота з зашифрованими датасетами та без їх розкриття. Ну і корпоративні певні рішення – це безпечний обмін даними між компаніями. Перейдемо одразу до інвестицій. Зібрано 9,5 мільйонів доларів. Серед топових інвесторів у нас Coinbase. Загалом всіх разом фондів і ангелів 35. Вкладали, відповідно, відносно невеликі суми. Ціну фондів і ангелів не розкривають, але ми можемо їх порахувати по токеноміці і тому, скільки заанонсили. Не вдаваючись в математику, у нас вийшло, що середня ціна для інвесторів близько 36 мільйонів доларів. Так як раунд серед ангелів, скоріше за все, був з гіршими умовами, можна зрозуміти, що середня оцінка для фондів та seed інвесторів близько 25-30 мільйонів. Це дає нам 6-8 іксів від ціни, по якій продають токени нам. Насправді не дуже добре, досить велика у нас прірва між ціною фондів. Глобально великих партнерств у цього проекту ще нема. Проект знаходиться в закритій беті, у тестнеті. Twitter score тут непоганий, доволі багато інфлюенсерів у підписках. Також ті ж інфлюенсери інвестували в цей проект. Доволі непоганий показник, це нам забезпечує хоч якийсь shill на самому TGE. Докладної інформації про токеноміку у нас немає, але давайте розберемось у тому, що зараз відомо. Токени VC, валідаторів і ангелів залочені на 12 місяців з 30-місячним вейстингом. Це близько 52% токенів. Далі токени ком'юніті та екосистем, вони завжди мають вейстинг. Тому я очікую стандартний лістинг з 10-20% токенів на старті, з яких 2% будуть у учасників сейлу на CoinList. Також, ймовірно, буде airdrop і виділять частину токенів на ліквідність, що створить тиск на стакан в моменті виходу на ринок близько 10-20 мільйонів доларів. Сам TGE запланований на третій квартал 2025 року. Про метрики не можемо багато сказати. Повторюсь, проект знаходиться у тестнеті, і то навіть не в публічному, а наразі в закритій беті. В самому тестнеті взяло участь 50 тисяч людей, і один з тривожних моментів, знову ж таки, те, що так як наразі іде етап ще закритого тестнету, то до TGE може пройти більше часу, ніж нам обіцяють. Utility в токена стандартне. Для користування екосистемою Arcium нам буде потрібен токен. Це і стейкінг, і управління, і оплата роботи самого проекту, оплата нод. Система сейлу вже знайома, стандартна для CoinList, Filling Up from the Bottom, при якій CoinList спочатку наливає алокації учасникам, які запросили меншу алокацію. Період депозиту з 24 березня по 1 квітня, на сейл виділено 20 мільйонів токенів, це 2% від загальної кількості токенів. Ціна за один токен 20 центів, що дає нам ФДВ в 200 мільйонів доларів. Розлоки в нас 100% на TGE, алокація на одного юзера від 100 доларів до 250 тисяч. Реферальний код у нас DOUBLETOP, якщо збираєтесь заносити в сейл, можете ним скористатись. Далі ми переходимо до найважливішого пункту, на мою думку, в цьому ресерчі – це конкуренти, аналоги, проекти, на які ми будемо дивитися для того, щоб оцінити потенціал Arcium на TGE. Найкращим аналогом, найближчим конкурентом і найбільш схожим, я вважаю, Nillion. Це децентралізована мережа для зберігання та обробки даних. Формулювання різні, а суть, в принципі, одна. Проект також використовується для шифрування даних. Що є в них, але немає у Arcium? По-перше, це практично в 5 разів більший інвест. Зібрали вони 45 мільйонів інвестицій від фондів хорошого рівня, там є і Tier 1, і Tier 2 фонди. І друге, також доволі глобальна штука, це реальні use cases. В даний момент Nillion використовують такі блокчейни, як Aptos, Near, Arbitrum, Sei. Вони інтегрують Nillion для захисту даних в своїх смарт-контрактах. І також є стартапи, які використовують Nillion для конфіденційності даних в штучному інтелекті, DeFi, аналітиці. Це такі знайомі назви, як Virtuals, Ritual, Zap та інші проекти. Тобто use cases У Nillion є. На даний момент Nillion торгується на премаркеті Bybit з оцінкою 650 мільйонів доларів. А так як ринок схильний переоцінювати премаркет, думаю, вийдуть вони з оцінкою близько 400-500 мільйонів доларів. А після конкурентів насправді хотілося б перейти до висновків та вердиктів. Участь в сейлі не no-brain, не очевидне рішення. Найкращим показником, повторюсь, є Nillion, який торгується в даний момент 3х від ціни Arcium, але, як ви могли вже чути, інвесту там набагато більше, use cases там також присутні. Тому 3х для нас це, по суті, максимум, який ми можемо побачити на гарному ринку при умовах до інвесту і при умовах, що Arcium буде цікавий якимось великим проектам, якщо вони його справді будуть використовувати. Також момент, який я враховую, це те, що через 4-6 місяців, коли буде TGE Arcium, ну, воно так заплановано на Q3, користувачі будуть його порівнювати з найближчим конкурентом, як це роблю і я, Nillion. І сам Nillion вже і зараз не має такої великої оцінки, тобто, 600 мільйонів – це 3 ікса, але, знову ж таки, повторюю, що вийде він, мабуть, дешевше. Ось, і через те, що в самого Nillion доволі агресивна токеноміка, за перший рік токенів стане більше, ніж в 2 рази більше на самому ринку, по Nillion я чекаю укатку. І, можливо, коли буде виходити Arcium, Nillion буде коштувати вже 150-200 мільйонів доларів, і юзери будуть порівнювати і очікувати схожу оцінку по Arcium. Звичайно, катастрофічного виходу я тут не чекаю, але і великих іксів тут також не буде. Результат сейлу оцінюю в діапазоні від 0,5 до 2х на суму інвесту. Решта залежить від самого Arcium, від токенів сектору, в якому знаходиться Arcium, і ситуацію на ринку в моменті. Можна не поспішати заходити в сейл. В нас, як завжди, з'явиться Dune, де ми побачимо, як заносять інші користувачі, чи є ажіотаж. Ось, ну, насправді, проаналізувавши проект, не можу рекомендувати заходити на великий відсоток депозиту. Насправді, не буде великою помилкою пропустити цей сейл. Багато я від нього, насправді, не чекаю. Результат, повторюсь, залежить від багатьох факторів, на які ми впливу не маємо і передбачити не можемо. Ми не можемо заставити якийсь tier 1 фонд доінвестувати в Arcium, щоб в нього була більша оцінка. Ну і, звичайно, не забуваємо, Coinlist продовжує банити аккаунти, і чим довший період між вкладенням і TGE, тим сильніше треба зменшувати ризики. Отже, підведемо підсумок декількома тезами. З плюсів у нас тут Coinbase на борту, непоганий, хоч і невеличкий інвест, І доволі багато інфлюенсерів. Мінусів теж насправді вистачає. В нас обмежений upside до найближчих конкурентів. Нам все-таки треба очікувати якийсь доінвест, якісь реальні use cases. Також мінусом є дуже рання стадія проекту. Ми, можливо, не побачимо наші токени набагато довше, ніж нам обіцяють. Ну і, звичайно, волатильний ринок. Що буде з біткоїном через півроку, вгадати доволі важко, а з альтою тим більше. Ну і, звичайно, доволі великий мінус – це платформа, на якій ми беремо участь. Бани на ній все-таки бувають, і деколи на розблокування коштів іде дуже довгий час. Отже, пишіть у коментарях ваші думки, будете заходити в сейл чи ні, чого очікуєте від проекту. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. Ну і напишіть, чи сподобався вам огляд і чи потрібні вам такі відео в майбутньому. Ну а з вами був Віктор на каналі DOUBLETOP Now. До зустрічі!